Привіт-привіт вам! Якщо ви бачите це відео, це означає, що або до вас вже поїхали чи приїхали тільки що ефірні олійки, або ви всерйоз цікавитесь цією темою. Тож, welcome до нашого ком'юніті, до doTERRA. Сьогоднішня тема дуже важлива і наступна теж. Сьогодні у нас правила, в наступному варіанти використання ефірних олій. Обов'язково, якщо вам приїхали ефірні олії, спочатку подивіться це відео, потім використовуйте на своє щастя і здоров'я ефірні олійки. Давайте розбиратись. Значить, застереження. Ефірні олії ми ні в якому разі не наносимо на слизові, ми не капаємо їх в очі, ми не наносимо їх на інші слизові, ми не капаємо в вуха. Запам'ятали? Перед використанням будь-якої ефірної олії ми обов'язково робимо тест на чутливість. Як це робиться? Обов'язково, навіть ту ж саму перцеву м'яту, бо її можна додавати в шампунь для того, щоб наше волосечко прекрасно росло. Але воно може іноді викликати якусь реакцію. Алергічну воно не може викликати через те, що у нас, тобто тут немає білку, тобто це не жири. Да? Тут немає ні білків, ні жирів, це волатильні молекули. Значить, що ми робимо? Ми отак от взяли, перегорнули пляшечку, бачите, я не капаю, і в мене вже пальчиконики мокрі. І собі отут на згин ліктя мазнули. І почекали хвилин п'ять, ну максимум п'ятнадцять. Якщо вам не пече, немає ніякого роздратування шкіри, ви спокійно використовуєте як парфум, іноді точечно, щоб якісь прищички позабирати, мазнути собі під носом, щоб було пахло, капнути в шампунь чи в крема. Зробіть, будь ласка, не полінуйтеся, отакий тест. Значить, якщо вам, не дай Боже, запекло, зараз я вам розповім, що робити. Ще раз, і ефірні олії не розчиняються в воді, вони розчиняються тільки в жирах і в спиртах. Тому, якщо вам попало в очі, десь запекло сильно на шкірі, не дай Боже, дитина, наприклад, в рот потягнула чи ще щось, значить, або беремо спонжик швиденько оливкову олію протерли, або там, щоб він рота там прополоскав, або зробили спиртом чи чимось спиртовим, протерли там, де нам пече, да, там, де раптом кудись потрапило. Тепер, перед додаванням в ванну, бо це один з варіантів використовування, обов'язково, знову ж таки, ви розводите ефірну олію в емульгаторі. Що це може бути? Сіль для ванн насипали в плошечку, капнули три, чотири, п'ять олійок, капельок олійки, розбовтали і потім у ванні розчинили. Або взяли жирні вершки трошечки в плошечку, туди ефірну олію, розбовтали і потім вже у ванну. Або, наприклад, червоне чи біле вино.
Те саме. Бо, наприклад, якщо ви захочете прийняти ванну з ефірною олією грейпфруту, прекрасно працює, буде і на тіло, і ароматично. Але ви, якщо просто накапаєте на воду і сядете зверху попою, у вас буде опік. І не говоріть після цього, що вас не попереджали. Тепер, всі цитрусові фотосенситивні. У мене тут, наприклад, дикий апельсин. Ми можемо додавати, і це класно додавати, ефірні олії в уходову косметику. Або, наприклад, собі навіть десь щось там помастити, навіть в нерозведеному стані, можливо, там якийсь прищичок чи ще щось. Так от, ні в якому разі цитрусові не використовуйте перед виходом на сонце. Буде опік. А це означає, що краще їх додавати в уходову косметику на ніч. Ще у нас є така група, ми її називаємо гарячими ефірними оліями. Самі перші, з якими ви швидше за все стикнетесь, це буде орігано, кориця, гвоздика. Ну, тобто, а далі вже читайте тоді описи того, що ви купуєте. Значить, якщо, не дай Боже, орігано нанести в чистому вигляді на шкіру, буде самий справжній опік. Орігано обов'язково, тоді, коли ми хочемо нанести на велику площину, на, на здорову нормальну шкіру, обов'язково в розведенні. Тому зручно мати отакий ролер, в якому вже є певне розведення, або розводити самостійно. Орігано – це дуже потужний природній антибіотик, тобто ми можемо використовувати, бачите, тут зараз я наношу, я вам спеціально показую, що оцей орігано розбавлений, він вже не пече. Чому нам буває він потрібен в пляшечці? Бо, наприклад, ми можемо виводити ним бородавки і папіломки, тоді точно наносити в нерозведеному вигляді. Можемо приймати в веганських капсулках, буває потрібно. Ну, тобто бувають різні ситуації. Значить, тепер дітям ми взагалі всі ефірні олії розводимо один до двадцяти. Якщо дітям до п'яти років, до п'яти до шести років ефірні олії заборонено, наприклад, приймати всередину, і далеко не всі можна приймати якби ароматично, так як в мене стоїть дифузор. Будь ласка, за протоколом звертайтеся до своїх наставників і знайте, що в доТЕРі є прекрасний дитячий набір, який зібраний, тобто там це суміші, і вони вже в безпечному для діточок розведені, і в тому числі там, там зібрані ті ефірні олійки, які їм дозволені. Але, знову ж таки, якщо малій дитині лікар прописує антибіотик, то, можливо, все ж таки краще використати природній антибіотик. Це у нас орігано, це у нас чайне дерево, ну, тобто і, і ще деякі. Але обов'язково не займайтеся в даному випадку самолікуванням своєї дитини, звертайтеся до наших лікарів. Знову ж таки, зверніться до наставника, він вам скаже, до кого звернутися.
Тоді, коли ми додаємо ефірну олію всередину, ну, тобто в воду, якщо ми хочемо її прийняти всередину, по-перше, дивіться, читайте на етикетках, я вам далі розповім про позначки. Тобто ми всередину приймаємо тільки ті ефірні олії, на яких стоїть позначка «дозволено приймати всередину», бо не всі рослини ми можемо приймати всередину. Це раз. І два, вода має бути, вода, чай, молоко, будь-що ще, кава, бо в каву можна додати трошечки лаванди. Вона має бути, ця рідина, не більше, ніж плюс сорок-п'ятдесят градусів, бо вища температура просто зруйнує фізично ті молекули, заради яких ми купуємо і вживаємо взагалі ці ефірні олії. Значить, ефірні олії мають зберігатись в темному місці. Саме головне, не на прямих сонячних променях. У мене, наприклад, тут ефірні олії зберігаються в таких от коробках, да, дерев'яних. Цитрусові в ідеалі мають, і в принципі, а ще в більшому ідеалі, це і не тільки цитрусові ефірні олії мають зберігатись в холодильнику. Я вам чесно скажу, я потримала якийсь час цитрусові в холодильнику, але коли я третій раз полізла в холодильник виймати звідти коробочку, брати ефірну олійку, ставити назад, ставити в холодильник, на четвертий раз я цього вже не робила. Ви самі собі вирішите, як ви будете робити. Саме головне, щоб на них не потрапляло пряме сонячне проміння. Зберігайте, будь ласка, ефірні олії так, щоб мала дитина не дістала їх, бо це небезпечно. Полізе в банку, в очі, в рота, Бог його знає, що вона буде з цим робити, да, яку ефірну олію їй потрапиться під руки. Значить, ставте так, щоб дитина не могла дістати. Старшим дітям, які вже розуміють те, що їм говорять, проведіть теж коротеньку інструкцію, як взаємодіяти з ефірними оліями. Ефірні олії підсилюють дію фармацевтичних препаратів. Тому, наприклад, якщо вам назначили антибіотики, ви їх приймаєте, і ви не хочете підсилити ще сильніше їх дію, тоді розводьте в часі прийом і використання ефірних олій антибіотиків, хоча б щоб дві години між ними було. Так само ефірні олії підсилюють і дію тих кремів або тих олій, які ми наносимо разом з ними на своє обличчя. Тобто вони тягнуть якби за собою все інше, глибше проникати. Тому використовуйте, будь ласка, як носії якісну уходову косметику. Якщо ми полегшуємо собі свій психологічний чи фізіологічний стан, от лікуємось ми. Значить, якщо ви реально хочете отримати результати, використовуйте їх, будь ласка, що дві-три години, згідно протоколів. Да? І після того, як вам стало добре, не закидайте одразу використання ефірних олій. Продовжіть, будь ласка, ще два-три дні.
Наприклад, те, що стосується орегано, орегано обов'язково приймати курсами, так само як антибіотики. І курс має становити від п'яти, семи, максимум десяти днів. Тобто не більше десяти днів приймати орегано. Це я вам теж сказала. Тепер давайте проговоримо про позначки. Тут ви бачите, А можна використовувати ароматично, значить, де ви можете ці позначки знайти? Або і на пляшечці, і на сайті, і в додаткових матеріалах, або в листовочках, або в книжечках, всюди це написано. В будь-якій брошурі, довідникових матеріалах це написано. Т – це означає, що ми можемо наносити на шкіру. От літера І, internal, говорить про те, що ми можемо цю ефірну олію, конкретно цю рослину, приймати всередину. Там, де цієї буквочки нема, будь ласка, всередину не ковтати. N це можна просто наносити без розведення на шкіру. S, наприклад, вона може стояти на пепермінт, перцевій м'яті. От на ній ця літерка стоїть, бо для сенситивної шкіри, для чутливої шкіри її потрібно розводити. І D стоїть, наприклад, на орегано. Це те, що ми обов'язково маємо розводити. Значить, ще така добова норма. Я не знаю людей, які би, наприклад, двадцять чотири каплі в день приймали ефірних олій. Ну, тобто, але про всяк випадок, просто знайте, що більше, <laughs> ніж двадцять чотири каплі не треба. Ну, тобто, про-, просто все хорошо, що в міру. Да? Кошик в пральній, котів в пральній машині ми не беремо. Оце те саме, двадцять чотири, більше, ніж двадцять чотири каплі ефірної олії за день ми не приймаємо внутрішньо. Ну, <laughs> будьте, будь ласка, так. Е, слідкуйте, чогось моя камера вирішила за мною послідкувати. Зараз я поверну себе назад, ви заодно побачите, як у мене зберігаються ефірні олійки. І давайте поїдемо далі. В принципі, це вже все. Це мої контакти. Якщо ви це відео отримали від когось, від тих, хто вам допоміг придбати ці ефірні олії, будь ласка, за всіми іншими питаннями звертайтесь до них. Якщо ви тільки збираєтесь придбати ефірні олії і вам хтось дав це відео, знову ж таки, зверніться до цієї людини, щоб вона вам допомогла зареєструватись правильно в дотері, щоб ви отримували мінус двадцять п'ять, всі подарунки і так далі. Якщо ви просто самі знайшли це відео і хотіли би зареєструватися, правильно отримувати оці самі знижки, подарунки, використовувати всі інші всякі різні корисні бонуси нашого ком'юніті, напишіть мені на мої контакти. Буду рада вам допомогти. Я вас направлю, або я вам допоможу, або мої помічниці вам допоможуть. І будьте здорові і щасливі!